Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. Нам завезли контейнери, розкішний сюрприз. От ми маємо оця головна нагорода, 7 контейнерів. Щоб усе відкрити, нам потрібно 40 тисяч золота. Ну, це я ще буду відкривати. А також квест завезли на ПТСАУ 8 рівня. От ви бачите, AMX Canon 105. Франція, 8 рівень, ПТСАУ, преміумний танк. У мене його немає. Потрібно зробити 350 тисяч шкоди набити. Плюс ви ще получите фрагменти на танк, якщо ви ще не прокачали його. Дається на все 9 днів, ну, 10, з сьогоднішнім 10 днів. Все, квест розпочинаю. Ви пишіть, який вам випав танк, який ви будете квест проходити. В коментарях пишіть, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. До побачення.